Стадіон «Спартак» очолює список найбільших спортивних об'єктів Центрального міського району. Зелений газон цього комплексу вже не перший рік поспіль слугує спортивною базою для тренувань криворізького футбольного клубу «Кривбас», а бігові доріжки – центральним місцем проведення низки легкоатлетичних першостей. Довгі роки сірою плямою на іміджі стадіону були занедбані глядацькі трибуни. Виправити ситуацію взявся губернатор Дніпропетровщини Олександр Вілкул.
Это одно из таких мест, которые являются сердцем спортивного Кривбасса. Здесь и стадион прекрасный, с очень хорошим покрытием, и теннисные корты, и по трибунам плоскости находится, пространстве находится и зал бокса, и многие-многие другие секции. Поставили перед собой задачу придать новый, красивый, современный вид. Тем более, что у нас вообще большая программа по спорту по Кривбассу. Я вас поздравляю с открытием нового спорткомплекса, отреконструированного «Спартак». Желаю быть всегда здоровыми, счастья и всего наилучшего.
Завдяки особистому контролю губернатора області під час реконструкції та ремонту глядацьких трибун замінено дерев'яні лавки для сидіння на сучасні стільці із пластику. Це забезпечить комфортне перебування на стадіоні близько 4 тисяч вболівальників. На території стадіону встановлено освітлення, замінено покрівлю ДЮСШ номер 3, створюються умови для безпечної діяльності спортивних секцій у підтрибунному приміщенні.
Старый стадион, даже в футбол не могли люди нормально играть, посмотреть нельзя было нормально. А сейчас это все поднимает спортивный дух. Под трибунами там спортзал, можно будет хорошо тренироваться. Это все очень хорошее улучшение, они нам очень помогут.
Трибуна была построена в 1970 году, то есть в этом году ей 42 года. Капитальный ремонт не проводился. Просилась, просилась эта база, ремонт, ремонт, ремонт. Вот это осуществилось. Мы, конечно, счастливы, не только работники, спортсмены стадиона, но и весь город. Соревнования городские, областные здесь проводятся, всеукраинские. Поэтому весь город, я думаю, рад этому событию. Это большой праздник для нас. И дай Бог, чтобы это все продолжалось, да, продолжалось дальше и дальше, и дальше. Не только на нашей базе, на всех базах спортивных города Кривого Рога.
Завдяки реконструкції стадіон «Спартак» матиме потужну спортивну базу для проведення масштабних змагань та забезпечить належні умови для тренувань більше 120 вихованців дитячо-юнацької спортшколи номер 3 і представників фізкультурно-оздоровчого клубу інвалідів «Олімп».